Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми почнемо відео з підбірочки про московських чортів в рясах. Та взагалі подивіться уважно на їхню реакцію. Вони навіть не приховують свого відчуття і того, що вони цим насолоджуються. Просто подивіться на всі їхні найменші зміни на їхньому лиці, на їхній фізіономії цих істот. І ви побачите, що вони себе представляють. Це просто чисте зло.
Хочу бути з Богом! Я хочу бути в Українській православній церкві! З блаженнішим Онуфрієм! Даша!
Даша, хто тебе вчив це казати?
Я сама, моя душа кричить, я не можу вже терпіти це!
Скільки тобі років?
11!
11 років. Ти на 11 років знаєш, що душа кричить, що ти можеш чи ні. Хто? Покажи мені пальцем, хто.
Да, на відміну від вас, вона
Я сама!
Перепрошую, ми просто...
Мені не потрібно ніхто!
Дивись, ми ж не запитуємо, що потрібно. Все добре.
Все добре, ніхто не образив. Все добре.
Ну чому ти тут стоїш, скажи? От скільки годин ти тут стоїш, маленький?
Я захищаю свою віру, свою церкву.
Скільки ти тут стоїш, скажи, будь ласка.
Скільки потрібно, стільки я й стою, скільки Богу угодно. Я хочу бути з Богом, а не з дьяволом, не з вами, з ПЦУшниками, які устраивають пляски, танці,
Це дитина може знати!
Хто тут гуляв? Безбожники, сатаністи!
Була сьогодні? Її не пустили, правильно я розумію? Я її не бачив.
Була, її не пустили.
Будь ласка, можете взяти в нього коментар. Ну так Мінкульт запитайте, чого комісія не зайшла. Якщо Мінкульт щось заявляє, він, очевидно, має якісь підстави для цього. Наразі всі заяви Мінкульту, окрім якихось фантазій, не мають ніякого підґрунтя.
Чому? А що на рахунок?
Чому? Ну тому що там просто некваліфіковані люди. Там вони приймають рішення, які не відповідають українському законодавству, а відтак є самоуправні.
Хто ви? Скажіть, будь ласка, є таке, в мене є відповідь офіційна. Офіційна відповідь. Є таке, як МП до Української православної церкви. Ви посадова особа, відповідайте за свої слова. Є в нас приставка МП. Чи ми Київ? Ми Київська митрополія Української православної церкви. Ви відповідаєте за інформаційні засоби, які принижують нашу гідність. Ви по 161 статті.
Я как человек, который был на специальной военной операции, скажу вам, что подавляющее большинство людей отправляются туда добровольцами не для того, чтобы замочить американцев или еще что-нибудь другое сделать. Больше того, они находятся за пределами любых постулируемых идеологий. Их туда ими движет Естественное для русского человека стремление быть со своей страной в ее тяжелое время.
І сьогодні ми маємо випробування, яке ми терпимо сьогодні. От над Лаврою нависла небезпека, що хотять монахів, щоб вони вийшли із лаври, щоб залишили святу обитель, свій дім. Це також велике випробування для нас, яке потребує від нас покаяння. Якщо ми будемо каятися, будемо просити Бога, будемо молити Бога, то Бог перемінить думки тих людей, від кого це залежить, які хочуть нас видворити з цього місця. Але ми повинні терпіти, молитися і прощати.
Ось такі є відео, ось така підбірка. Це невеличка підбірка за останні декілька тижнів, які були навколо, та в принципі зараз продовжуються навколо Московського патріархату, навколо тих чортів, які використовують все, що тільки можуть. Дітей, пропаганду, та навіть в цьому допомагають ці істоти, такі як Ломаченко та Вусик. До речі, про Вусика я думав, що ця істота змінилася після 24 лютого 2022 року, тому що ця істота також постраждала, і будинок був зруйнований, чи сильно, дуже сильно постраждав, і хтось з рідні зник. Але, як бачите, пройшло більше року повномасштабної війни в Україні, тобто повномасштабного вторгнення московитів в Україну, і ця істота йде молитися тим, хто це сюди приніс, чи дуже сильно допоміг це принести. І також можна подивитися на фізіономії тих відео. В першому відео, там, де використовували дитину, і фізіономія істоти в вигляді бабусі, яка посміхалася, і вона цим насолоджувалася. Далі посміхався той священик в другому відео, який казав, а що, не прийшов, а його питають, а чому ви не пустили комісію Міністерства культури? А що? А вони приходили, а не знаю. І посміхається, подивіться на цю пику, це лицемірство, фізіономію, оцю посмішок тих істот. Далі, подивіться, також є відео такої самої ж істоти, тільки з Московії, там, де ця істота давала інтерв'ю, те саме, що і ці істоти в нас несуть в Україні. І вони кажуть про українців та про українську віру, українську православну церкву. Тобто, Українська православна церква та українці – це, по їхнім словам, по словам Московського патріархату, по словам істот Московського патріархату, це хто? Ви чули? Це біси, це нечиста сила, це чорти.
Ви чули таке? Це просто вища міра лицемірства. Те все, що вони кажуть, це є вони самі. Проста арифметика. Те, що кажуть московити та їхні прихильники, це прямо адресовано до них самих. Але вони не хочуть цього визнавати і будуть казати, що це все навколо них таке, а вони всі є святі. Так що робіть висновки і продовжуйте усвідомлювати, що ми є українці. Тому що це все, що несе той самий московський патріархат, було в нас на протязі більше 30 років. Зараз час усвідомлювати, що ми є українці. Все є і буде Україна. Дякую вам за увагу.